Огляд подій за 27 грудня. Вітаю. Близько 6 години ранку противник відкрив вогонь по Зноб-Новгородській громаді. Було два прильоти з САУ. За день було ще три обстріли до 20 прильотів. Середина Буда, село Вовківка, Шалигінська громада і село Товстодубове, Есманська громада. Попали в приватний будинок, люди цілі. Всі обстріли по Сумській області. По новинам України. Авіація ЗСУ протягом доби завдала один удар по району зосередження окупантів. Погода, на жаль, не дозволяє активно використовувати авіацію. Артилерія уразила один пункт управління, 6 районів зосередження живої сили та техніки, один склад з боєприпасами і також один важливий військовий об'єкт. Противник завдав два ракетні удари і зробив 44 обстріли з реактивних систем залпового вогню. По фронтам. Збройні сили України у Луганській області прийшло уточнення. Протягом 25-26 грудня підрозділи української армії просунулись вперед до околиць Кремінної та до сіл Новокраснянки та Суровцівки. ЗСУ успішно розвивали наступ. Деякі джерела визнали, що є хороша можливість на оточення Сватового. І на ранок сьогодні, 27 грудня, російські джерела повідомили, що ситуація на ділянці Сватова-Кремінна складна для російської армії. Управління військами, вони кажуть, порушено, зв'язку немає, що відбувається, встановити неможливо. І, як бачите, це дуже виправдовує мовчання наших військових командирів про ситуацію на фронті. Тому що, процитую, повторюсь, управління військами у ворога порушено, зв'язку немає, і що відбувається, вони не можуть встановити. Ну, очевидно, що ЗСУ намагається просуватись вперед, і якщо українська армія зможе вийти на схід від Сватового і перерізати дорогу на Старобільськ, то виникне ризик обвалення російської оборони на цій ділянці. У цьому випадку Збройні сили Російської Федерації, їм понадобиться надзусилля, щоб уникнути повторення вересневого сценарію під Балаклією, Ізюмом та Куп'янськом. Про настання Про наступ ЗСУ в районі Кремінної Сватова поки що відомо небагато. Також про цю ділянку фронту повідомив Гайдай, це голова Луганської ОВА. Він сказав, що у районі Кремінної продовжуються важкі бої, окупанти стягують величезну кількість резервів і техніки, рашисти гинуть сотнями чи навіть тисячами, але постійно оновлюють свої сили. Тому що розуміють, що втративши Кремінну, в принципі, в них вся лінія оборони посипеться. Нашим тяжко дається кожний метр. Тобто наша перемога, вона дуже тяжка ціна за неї. По Бахмуту. Росіяни не оставляють спроб оточити Бахмут. Їм поставили завдання до кінця року вийти на адміністративні кордони Донецької області. Але в них це не вийде. Це сказала заступник міністра оборони Ганна Маляр. Також вона, цитую, ще сказала, окупанти вже не можуть утримувати ту лінію фронту, яку вони початково зайняли, тому зараз вони вибирають певні ділянки, де можуть сконцентрувати максимум зусиль і де, як їм здається, найпростіше досягти мети. Проте, підкреслила Маляр, українські захисники тримають фронт і завдають ворогові втрати, і армія РФ не може просуватись далі. По обстрілам нашим. Нова Білозерка, Василівський район Запорізької області, ЗСУ знищили пункт зосередження живої сили російських загарбників. Втрати противника тут склали до 100 військовослужбовців мертвими та пораненими, у тому числі 15 співробітників ФСБ РФ. У Токмаку вночі сталася бавовна, місце дислокації мобіків, вибухи було чутно в місці розташування російських солдатів, які так і не потрапили на війну проти України. МВД ДНР, так званої, повідомляє, що колишні зеки в окупованій Макіївці вдерлися в будинок і вбили 8 людей, серед яких було 4 неповнолітніх. Навіть немовля було застрелено в голову. Вбивства скоїли, щоб вкрасти автівку «Шкода» та цінності. Кажуть, що затримані троє з бандформування зеків Вагнера, у кожного загиблого багато поранень. На місці події знайшли 40 гільз калібра 5,45. Під Мелітополем кадирівці пограбували село Обільне. Жителі розповіли, що масштаби мародерства жахливі. Ворують побутову техніку, речі, навіть посуд.
І 8 мобіків втекли з Луганської області з фронту. Їм від 20 до 44 років, всі вони були мобілізовані з Калінінградської області. Вони доїхали з автоматами і кулеметами до Підмосков'я і самі здались в поліцію. Ну, а поліція, в свою чергу, їх здала у військову частину. Тепер вони чекають слідчих і далі їх знову, мабуть, кинуть на фарш, тільки вже як вагнерівців. З приводу вчорашньої бавовни в Енгельсі. Підтверджується, що вона дійсно зірвала черговий масований ракетний удар РФ. Судячи з активності окупантів і великі втрати на аеродромі, мабуть, вони готувались до виліту літаків. Оновлена інформація про наслідки вчорашніх ударів. Пошкоджено 5 стратегічних бомбардувальників Ту-95, ліквідовано 17 рашистів, поранено 26 рашистів, 3 з яких у важкому стані. І диспетчерська вишка серйозно пошкоджена. Ну, уявляєте, тільки поранено і вбито 43 рашисти. Скільки ж їх було на аеродромі в цей час, у 2 часа ночі. Усе, що сьогодні відбувається в РФ, кількість ексцесів і не тільки в Енгельсі зростає. Вона має відношення до втрати керованості процесами в самій Росії. Це підсумував радник голови адміністрації президента Михайло Подоляк. І у ніч на вчора Збройні сили Російської Федерації так і не перейшли у наступ з території Білорусі. Ви пам'ятаєте, ми казали, що на ніч повинен бути наступ, чи може бути наступ. Українська армія вчора була готова встановити наступ, але крім дрібних вилазок російських ДРГ, жодної активності не було з білоруської сторони кордону. Відзначався рух піхотних підрозділів від взводів до кількох рот, але вогневого контакту не було і наступальних дій російське угрупування не робило ні на Луцькому, ні на Київському, ні на Чернігівському напрямках. У Пентагоні погрожують фізичними усуненнями Путіна, заявив міністр закордонних справ Росії Лавров. Також він сказав, що неназвані офіційні особи у Міністерстві оборони США погрожують фізичним усуненням, крім російського президента, ще й йому особисто. І ми казали, що вчора була зустріч голов стран СНГ, тільки я казав Москва, ні, вона відбулася у Санкт-Петербурзі. Ну, цікаво, що глави держав, які туди приїхали, отримали від Путіна незвичайний подарунок кожний на Новий рік. Це золоті персні з привітанням та символікою СНД.
Ну, якась така спроба задобрити президентів колишніх радянських республік. До речі, Лукашенко єдиний, хто публічно вдягнув це колечко на зустріч. Після неї він заявив, що під час зустрічі, цитую, під час зустрічі вони обговорили багато питань, розставили крапки над «і» та остаточно погодили всі питання. Ну, так сказав чітко і конкретно, що нічого не понятно, на що вони там зустрічались. А ось президент Арменії Пашинян, напроти, дорікнув Путіну у невиконанні домовленостей щодо миротворців у Нагірному Карабаху. Наразі виходить, що Лачинський коридор не під контролем російських військових. Звичайно, хотілося б обговорювати цю ситуацію, але не вийшло, заявив Пашинян. І зарубіжні новини. Швеція сьогодні повідомила про надання Україні рекордного пакету оборонної допомоги у 287 мільйонів доларів, це 3 мільярди шведських крон. А прем'єр-міністр Угорщини Орбан навпаки заявив, якщо США припинить давати Україні гроші і зброю, війна припиниться. Ну, дивує, що ця особа є лідером європейської держави. Він ще додав, Україна може продовжувати воювати тільки до тих пір, поки США підтримують її грошима і зброєю. Якщо американці захочуть миру, то мир буде. Ну, що робити? Італія розглядає надання Україні средств протиповітряної оборони, повідомила прем'єр-міністр Італії в розмові в телефоні з Зеленським. І Путін заборонив поставки нафти до країн ЄС та країн G7. РФ з 1 лютого припиняє постачання нафти країнам, які запровадили стелю цін на російську нафту. Це країни ЄС, а також Сімки, як я сказав, США, Великобританія, Канада, Японія, Франція, Німеччина, Італія та Австралія. Ну, смішно. Кому від цього буде погано, це дуже велике питання. Всі новини, тихої, спокійної ночі, миру нам.